Добрий день, друзі! Сьогодні ми на дачній ділянці у нас. І приїхав я повбирати трохи, вже незабаром буде зима. По території дещо буду робити, якщо буде така можливість. А сьогодні хотів би показати таку маленьку ідею. Ось у нас скважина. Я накручую сюди фільтр для води, щоб підключити туди автомийку високого тиску. Інакше без цього фільтру вона швидко вийде з ладу, тому і використовуємо цей фільтр колбу для фільтрації нашої води, бо вона має суміш всяких солей, і тому треба її відфільтрувати до того, як вона потрапить у помпу нашої автомийки. А для цього, щоб не накручувати, в цьому і полягає маленька ідея. Я взяв ось цей фільтр, котрий показував колись вам, вкрутив сюди такі е, конектори, на які будуть одягатися ось такі конектори з обох сторін. Сюди і сюди. Ось ми одягли конектори, сюди шланга, сюди шланга, і далі шланга одягається вже на мийку. Це поклали на землю або ще кудись. Якщо вам воно не потрібно, просто потрібна вода полити город, ви відключили, шлангу підключили до конектора. Тут я встановив такий кран, як ви бачите. Можна швидко перекрити воду. Ось вода перекрита, насос вимкнувся. Беремо шланг, десь відміряємо півтора метри, відміряємо, відрізаємо шланг. Відрізали ось на цей кінець спочатку гайку, потім такий конектор без роз'єм вдягається, вдягли. Дуже гарно затягуємо, бо треба, щоб тримав гарну воду. Ось один кінець шлангу у нас вже зроблений. Беремо інший кінець шлангу. Також само спочатку гайка, потім одягаємо сам конектор, накручуємо гайку. І маємо ось такі два кінця шланги з ось такими конекторами. Зараз що ми робимо? Ми беремо наш фільтр, підключаємо з однієї сторони, Підключаємо з другої сторони, і вже у нас вода буде фільтруватися. Якщо треба просто полити город без фільтру, ви знімаєте цей кінець шлангу, підключаєте туди, відкриваєте кран і все, у вас поливайте, що хочете, без фільтру, а фільтр буде лежати для мийки або ще якихось приладів, яким потрібна фільтрація води. Але це конструкція тимчасова, потім тут побудується гараж, також будинок, і все це вже буде на постійній основі встановлено в підвалі. Це теж ви побачите на власні очі. Скоро почнемо будувати. Ну а зараз ми підключимо шланг до нашої мийки і помиємо колеса для автомобілів, які будуть зберігатися зиму до наступного сезону. Ось ми винесли нашу мийку. Кабель мийки зараз під'єднаємо до нашої переноски. Підключаємо шланг до мийки. Ось так виглядає, ось так виглядає у нас конструкція бистроз'ємного фільтру. В принципі, на дачі, як зазвичай, з самого початку ще немає огорожі ще. І щоб його просто не зняли і не понесли до себе додому хтось. Ось для цього я і придумав таку ідею, щоб швидко зняти, швидко поставити. І якщо що треба, то сховати. Як я і казав, ось цей кран, ось шланга. Ми відкриваємо кран, вода йде через фільтр і потрапляє до нашої автомийки в чистому вигляді, вже без всяких дрібних частинок. І мийка служитиме вам дуже довго. А зараз відкриваємо кран і йдемо мити наші колеса. Довго лежало, треба спустити повітря. А ось і повітря. Вмикаємо мийку. Мийка вимкнулася, і ми можемо працювати. Те, чим я хотів з вами поділитися сьогодні, я з вами поділився. Це така маленька ідея для тих, хто починає облаштовувати земельну ділянку і вже хоче користуватися якимись е, плюсами від цієї затеї. Ось така маленька вам була ідея. Тому на цьому сьогодні все. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки.